Вітаємо вас! Продовжуємо проходити практику на сервісі дистанційного навчання онлайн автошкола "Час". І на дев'ятому занятті пройдемо практику по темі таблички до дорожніх знаків. Водій якого автомобіля виконує стоянку з порушенням правил дорожнього руху? Ми бачимо, що з правого боку дороги встановлений знак "Зупинку заборонено" з табличкою "Зона дії". Тобто знак діє протягом 150 метрів. Даний дорожній знак забороняє зупинку і стоянку транспортних засобів. Не поширюється на маршрутні транспортні засоби, на таксі з метою посадки або висадки пасажирів, завантаження або розвантаження вантажу та на водіїв з інвалідністю, якщо є табличка "Крім водіїв з інвалідністю". Такої таблички немає, тому даний дорожній знак забороняє зупинку і стоянку обом водіям. Відповідь 3. Встановлений з якою із зображених табличок дорожній знак діє в усі робочі дні? Про це зазначає табличка номер 2 "Робочі дні". Відповідь 2. Дія зображеної таблички поширюється. Дія такої таблички поширюється на вантажні автомобілі, в тому числі з причепами, дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Відповідь 2. Дія зображеної таблички поширюється. Дія такої таблички поширюється на всі транспортні засоби з причепами. Відповідь 1. Дія зображеної таблички поширюється. Така табличка поширюється на всі транспортні засоби, що перевозять небезпечний вантаж. Відповідь 1. З яким із дорожніх знаків може бути встановлена зображена табличка? Табличка "Інваліди" може бути встановлена тільки із знаком "Місце для стоянки". Знак 4. З яким із дорожніх знаків може бути встановлена зображена табличка? Табличка "Кількість поворотів" може бути встановлена винятково із знаком "Декілька поворотів". Знак 3. З яким із дорожніх знаків можуть бути встановлені зображені таблички?
Зображені таблички «Вид небезпеки» можуть бути встановлені винятково із знаком «Інша небезпека» або «Аварійна небезпечна ділянка». Знак 4. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Зображена табличка «Відстань до об'єкта» встановлюється винятково разом із знаком «Дати дорогу» і попереджає водія про те, що він наближається до перехрестя, перед яким встановлений знак «Проїзд без зупинки заборонено». Отже, відповідь 2. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Така табличка «Відстань до об'єкта» встановлюється або із знаком, що забороняє зупинку, або із знаками, що забороняють стоянку. Тобто із всіма зображеними. Відповідь 5. За якої з умов дозволено виконати обгін транспортного засобу після проїзду зображеного дорожнього знаку, встановленого з табличкою? Якщо такий знак «Обгін заборонено» встановлений з табличкою «Відстань до об'єкта», то це означає, через яку саме відстань буде заборонено обгін. В даному випадку ця відстань 500 метрів. Таким чином, до обгону приступити дозволяється, якщо він закінчиться не більш ніж через 500 метрів після проїзду даних дорожніх знаків. Відповідь 2. Зображені таблички, що встановлюються з відповідними дорожніми знаками, вказують. Такі таблички називаються спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Ось така табличка діє на всі транспортні засоби, а решта табличок діють тільки на легкові автомобілі та мотоцикли. Таким чином, дані таблички визначають спосіб поставлення, а також вид транспортного засобу, який може бути поставлений на стоянку. Відповідь 3. Зображена табличка визначає. Табличка «Смуга руху» визначає смугу руху, на яку поширюється дія знака або світлофора, з яким вона встановлена. Відповідь 2. Зображена табличка вказує.
Така табличка називається «Зона дії», і вона вказує протяжність небезпечної ділянки або зону дії заборонних та інформаційно-вказівних знаків. Відповідь 3. Зображена табличка вказує. Табличка «Напрямок дії» вказує напрямок дії дорожніх знаків, розташованих перед перехрестям, а також напрямок руху до позначених об'єктів, що розташовані безпосередньо біля дороги. Обидві відповіді вірні. Відповідь 3. Зображена табличка вказує. Така табличка «Час дії» вказує, що знак, разом з яким вона встановлена, діє тільки в суботні, недільні дні тижня, а також у святкові дні. Відповідь 3. Зображена табличка вказує. Табличка «Платні послуги» вказує про те, що послуги надаються лише за плату. Відповідь 2. Зображена табличка вказує. Табличка «Діє від» вказує дату, з якої набувають чинності вимоги дорожнього знаку, з яким вона встановлена. Відповідь 1. Зображена табличка позначає. Табличка «Відстань до об'єкта» позначає відстань до небезпечної ділянки або визначеного об'єкта, а також відстань до місця запровадження відповідного обмеження. Відповідь 3. Зображена табличка, яка встановлюється зі знаками «Місце стоянки» або «Зона стоянки», вказує. Така табличка вказує, що залишати транспортні засоби на стоянку дозволяється лише з непрацюючим двигуном. Відповідь 1. У якому із зазначених місць ви можете зупинити свій транспортний засіб? Встановлений знак «Зупинку заборонено» з табличкою «Зона дії». Це означає, що знак діє з місця встановлення і 200 метрів вперед. Даний дорожній знак поширюється тільки на ту сторону дороги, на якій він встановлений.
Тобто зупинку і стоянку заборонено праворуч, тобто зупинку і стоянку заборонено праворуч 200 метрів вперед від місця встановлення дорожнього знаку. Виходить, що ми маємо право зупинитися або в місці А, або В, або Г. Відповідь 2. У якому з місць вам дозволено виконати стоянку в зображеній ситуації? По обидві сторони дороги встановлені знаки «Стоянку заборонено» з табличкою «Зона дії». Стрілка, яка направлена вниз, припиняє дію даних дорожніх знаків. Тобто стоянка забороняється в місцях А і Г, а ось в місцях Б і В дозволяється. У нас питають, де дозволяється. Дозволяється в місці Б або В. Відповідь 4. В якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? По правій стороні дороги встановлений знак «Стоянку заборонено» з табличкою «Зона дії», яка означає, що знак діє і вперед, і назад. Отже, по праву сторону забороняється стоянка. В той же час нас запитують, де можна виконати зупинку. В місці, де заборонено стоянку, зупинку не заборонено. Тому ми маємо право зупинитися в будь-якому місці. Відповідь 5. У якому з місць ви можете зупинити транспортний засіб для стоянки в зображеній ситуації? В даному випадку зліва встановлений знак «Стоянку заборонено» з табличкою «Зона дії». Це означає, що стоянку заборонено зліва 200 метрів вперед за знаком. Перед знаком стоянку не заборонено, по правій стороні дороги також не заборонено. Тому ми маємо право поставити свій транспортний засіб на стоянку або у місці А, або Б, або Г. Відповідь 2. У якому з напрямків дозволено рух водієві легкового автомобіля в зображеній ситуації? В даному випадку використовується знак «Рух ліворуч» разом з табличкою «Вантажні автомобілі». Це означає, що даний дорожній знак поширюється на вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, в тому числі з причепами. На легкові автомобілі таке поєднання знаку та таблички не поширюється. Тому водій легкового автомобіля має право рухатися в будь-якому напрямку. Відповідь 3. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації?
В даній ситуації за перехрестям встановлений знак «В'їзд заборонено» з табличкою «Відстань до об'єкта». Це означає, що через 300 метрів буде заборонено в'їзд. Наразі в'їзд дозволено. В той же час ніщо не забороняє рухатися і в інших зазначених напрямках. Тому правильна відповідь 4. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації? У даній ситуації встановлений знак «В'їзд заборонено» з табличкою «Смуга руху». Це означає, що в'їзд заборонено на ліву смугу. Тому водій в даному випадку має право рухатися в будь-якому із зазначених напрямків. Відповідь 4. У якому напрямку дозволено рух велосипедистові на даному перехресті? Перед даним перехрестям встановлений знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» з табличкою «Напрямок дії». Велосипедист не являється механічним транспортним засобом. Йому дозволяється рухатися в будь-якому напрямку. Відповідь 5. У якому напрямку дозволено рух трактора в даній ситуації? Перед перехрестям встановлений знак «Рух вантажних автомобілів заборонено» з табличкою «Напрямок дії». Це означає, що праворуч та ліворуч забороняється рухатися вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, а також тракторам, самохідним машинам та механізмам. Отже, трактор може поїхати або прямо, або на розворот. Відповідь 2. Чи дозволено вам виконати посадку пасажира в зображеній ситуації? Встановлений знак «Стоянку заборонено» з табличкою «Зона дії». В місцях, де забороняється стоянка, зупинка дозволяється. Посадка пасажира – це зупинка, тому дозволено. Відповідь 1. Чи дозволено вам рух у прямому напрямку в зображеній ситуації? В даному випадку ми виїжджаємо на дорогу зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Знак «В'їзд заборонено» з табличкою «Смуга руху» інформує, що в'їзд на ліву смугу забороняється. Ми їдемо по правій смузі, тому дозволяється. Відповідь 1. Чи дозволено велосипедистові повернути праворуч, якщо він обслуговує громадян, які там проживають?
Встановлений знак «Рух на велосипедах заборонено» з табличкою «Напрямок дії праворуч». Даний знак не поширюється на транспортні засоби, які обслуговують громадян або належать громадянам, що проживають або працюють в цій зоні. Тому в даному випадку велосипедистові дозволяється повернути праворуч, якщо він обслуговує громадян, які там проживають. Відповідь 1. Яка із зображених табличок вказує, що дозволено залишати транспортні засоби лише з непрацюючим двигуном? Це табличка 3. Стоянка з непрацюючим двигуном. Яка із зображених табличок дозволяє стоянку всіх транспортних засобів способом, вказаним на ній? На всі транспортні засоби поширюється лише табличка, яка інформує, що ставити транспортні засоби потрібно на стоянку вздовж тротуару. І це табличка 3. Відповідь 3. Яка з табличок встановлюється із зображеним дорожнім знаком? Ми бачимо таблички «Вид небезпеки». Всі ці таблички встановлюються разом із знаком «Інша небезпека» або «Аварійно небезпечна ділянка». Відповідь 5. Який водій неправильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі за межами населеного пункту? За межами населеного пункту зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяється лише праворуч, тому порушив водій білого автомобіля. В той же час водій синього автомобіля порушив вимоги знаку «Зупинку заборонено», тому що він зупинився в зоні його дії. А ось водій фіолетового автомобіля нічого не порушив. Питання було про порушників. Порушили водії білого і синього автомобілів. Відповідь 2. Який з автомобілів поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? В зображеній ситуації встановлений знак «Зупинку заборонено» з табличкою «Зона дії». Це означає, що зупинку і стоянку заборонено праворуч 200 метрів вперед за знаком. Перед знаком зупинку не заборонено, з лівого боку дороги також не заборонено, тому що знак поширюється тільки на той бік дороги, на якому встановлений. Таким чином порушує правила тільки жовтий автомобіль. Відповідь 3. Який з автомобілів поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації?
В зображенні ситуації знак «Зупинку заборонено» використовується з табличкою «Зона дії», яка припиняє дію даного знаку. Тобто зупинку заборонено перед знаком. За знаком зупинку не заборонено. З лівого боку дороги так само не заборонено. Таким чином порушує правила тільки червоний автомобіль. Відповідь 4. Який з автомобілів поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? В даному випадку використовується знак «Зупинку заборонено» з табличкою «Зона дії». Така табличка означає, що зупинку заборонено і перед знаком, і за знаком. Водії зеленого і жовтого автомобілів знаходяться в зоні його дії. В той же час знак діє тільки на той бік дороги, на якому встановлено. Тому водії червоного і чорного автомобілів не порушують правила. Питання було про порушників. Це жовтий і зелений автомобілі. Відповідь 3. Який з автомобілів поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? В зображеній ситуації по обидві сторони дороги встановлені знаки «Зупинку заборонено» з табличкою «Зона дії». Перед знаками зупинку не заборонено, тому порушують правила водії червоного і сірого автомобілів. Відповідь 5. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? В даному випадку використовується табличка «Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку з частковим заїздом на тротуар». Така табличка діє тільки на легкові автомобілі і мотоцикли. Іншим транспортним засобам стоянка в такому місці забороняється. Тому порушує правила водій вантажного автомобіля. Відповідь 1. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Також будемо вдячні, якщо ви поділитеся цим відео з вашими друзями. До побачення!